Кожна дитина, незалежно від віку, має знати відповіді на прості запитання.
Які можуть врятувати її життя в критичній ситуації.
Що необхідно робити, якщо в будинку, квартирі, дитячому садку або школі пожежа?
Правильна відповідь – вийти з охопленого вогнем приміщення.
А потім зателефонувати в службу порятунку за номером сто один або сто дванадцять, назвати своє ім'я, адресу та причину виклику.
Чи можна гратися сірниками, петардами або запальничками?
Гратися з будь-якими предметами, які можуть викликати загоряння, дуже небезпечно.
Соню, як ти гадаєш, чи можна чіпати електроприлади мокрими руками?
Ні в якому разі! Вода – чудовий провідник електрики, та дотик е, мокрими руками може призвести до замикання та займання проводки.
Чим можна гасити пожежу?
Звичайно, пожежу можна погасити піском, водою, землею та іншими сипучими матеріалами.
А також підійде земля з горщика з квітами, пральний порошок або пісок з лотка для тварин.
Крім того, на вогонь можна накинути щільну тканину і притиснути її до поверхні. Для цього підійде ковдра, пальто або покривало.
А зараз декілька простих правил, які повинна знати кожна дитина на випадок пожежі.
Головне – вийти з охопленої вогнем кімнати або будинку.
Якщо позвонити у службу порятунку неможливо, треба покликати на допомогу дорослих.
Це можуть бути не лише рідні, а й сусіди та навіть перехожі.
А ви знали, що дим набагато небезпечніший, ніж відкритий вогонь?
Під час пожежі потрібно дихати через мокру ганчірку та рухатися до виходу поповзом, бо внизу диму менше.
Головне правило під час пожежі – зберігати спокій і чекати приїзду рятувальників.
Ну і наостанок поговоримо про категоричні заборони. Під час пожежі ні в якому разі не можна ховатися в шафі, під ліжком або під ковдрою.
Перший інстинкт дитини – це сховатися від небезпеки.
На жаль, саме ця дія і призводить до великої кількості трагічних випадків.
Не слід користуватися для виходу з дому ліфтом.
Ліфт – пастка під час пожежі. Навчіться користуватися пожежними виходами.
Не намагайтеся погасити вогонь самостійно.
Невелике вогнище можна спробувати погасити, якщо є вільний вихід з дому. Але якщо вогонь вже відрізає шляхи відходу, ризикувати не треба.
Відразу виходьте по евакуаційних шляхах.
Під час пожежі не намагайтеся рятувати своїх домашніх вихованців або збирати іграшки.
Бережіть себе.
І будьте здорові!